Те, що хтось із подружжя отримав у спадщину, не включається до цього масиву майна і не ділиться навпіл. Це майно є особистою приватною власністю того з подружжя, хто успадкував. Так само об'єкт приватизації. Якщо хтось із подружжя під час перебування в шлюбі оформив собі у власність, приватизував якийсь об'єкт, це може бути і житло, це може бути і земельна ділянка, то такий об'єкт не підлягає поділу між подружжям. Це особиста приватна власність. До особистої приватної власності також можуть відноситися ювелірні вироби, але слід зауважити, що тільки ті ювелірні вироби, які є предметом особистого використання, тобто деякі люди можуть і вкладають просто гроші в ювелірні вироби, це ніби як інвестиція, як засіб зберігання грошей. Вони навіть можуть зберігатися десь там у банківській ячейці, ними ніхто не користується, часто навіть бірки не зрізаються. Такі ювелірні вироби можуть розглядатися як об'єкт все-таки спільної сумісної власності і можуть підлягати поділу. А ті, які дружина там чи чоловік носять на собі, ланцюжки, каблучки, це особиста приватна власність, вона також не підлягає поділу. Годинники дороговартісні, мільйонні, це також особиста приватна власність, вона не ділиться.